Тільки вельми бажані гості. Велике інтерв'ю.
Друзі, привіт! Сьогодні у нас в студії Інформатор FM гість, якого знають усі поціновувачі української музики, хіти якого звучать на танцполах, в навушниках, ну і, звісно ж, у нас на хвилі сто сім і три еф ем. У нас сьогодні в студії Kishe. Привіт!
Да, привіт всім. Ще додам вам іноді в спальнях. <laughs> Ой, ми під вашу пісню колись там закохалися. Це приємно чути.
Одразу так залітаєш.
Да, я всіх вітаю вас, всіх слухачів вітаю сповнений енергією, не зважаючи на події, які відбулися сьогодні, на жаль, в Києві.
Дуже раді тебе вітати е, одразу так на ти, нічого, все, все good.
Да, да, все, да. Будемо знайомі.
Дуже раді вітати в студії. Як взагалі настрій?
Ну,
Дніпро вітає норм чи ні?
Дніпро – це спроба номер два. Я дуже сподіваюся, що доля нам сьогодні все ж таки дозволить, дозволить зробити класний музичний драйвовий а, виступ і закриття фестивалю «Покоління двадцять двадцять п'ять». Ми приготували, а, оновили, приготували, підняли з полочок, здули там деякі пісні, поп, пил такий, знаєте, що поздували, але зробили дещо ексклюзивне. У нас, до речі, сьогодні буде звучати вперше дві пісні, які росі... були раніше а, мовою, якою не треба <laughs> більше. От ви послухайте мене, людинку, яка з чотирнадцятого року перейшла на українську.
Більше ні, але
Краще пізніше, ніж ніколи. Сьогодні ми почуємо пісню «Місто», «Город», вона так називалася раніше, а, в якій в кліпі знімався Денис Христов. Зараз це літучий голландець, відомий вже і волонтер, який займається евакуацією. Ну, така історія. Краще прийти і послухати. Пісня «Тонка межа», «Тонка нить», пісня «Титри», вона вже протягом півтора роки живе в просторі Інстаграму, радіостанцій Солов'їною. І де мої локті. А чому я це не розробив раніше? Сьогодні буде обов'язкова пісня «So Much More», яку ми не часто граємо в програмі, але формація, ну, фестивалю «Покоління» все ж таки достатньо дорослої вже аудиторії, яка росла разом зі мною, я творчо, вони слухали пісні. Я думаю, що їм буде приємно послухати пісню «So Much More», танцювальна, в оригінальному саунді, наживо. І після цієї пісні у нас ще буде класний ексклюзивний подаруночок, ну так скажемо, невеличкий лот, який ми розіграємо сьогодні на допомогу підрозділу, яким я займаюся, допомагаю нашим хлопцям.
не встигла навіть запитати. У мене просто все заготовлено було так.
Все, правда. Так ви ж сказали цигіль, цигіль, алюлю.
Да, ми сьогодні не, не випадково зустрілися. Проговорю ще раз, що сьогодні ввечері зустрічаємося з Kishe, з дніпрянами на фестивалі «Покоління». Це таке велике свято музики дев'яностих, нульових, класної атмосфери. Що чекати дніпровській публіці? публіці? Ну, вже майже все розказав. Таке в мене ще питання.
Ні-ні-ні, є що позикати, ще не все розказав.
Чи, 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 чи більше хітів минулих років буде сьогодні? Чи нове, чи п'ятдесят на п'ятдесят?
От сьогодні буде коктейль е, Kishe, ну, скажімо так, трьох етапів. Е, чотири пісні, які з старого репертуару вже почули. Сьогодні буде ексклюзивна прем'єра нової пісні, така баладна, красива, е, рокова, навіть не схожа на мене в звучанні пісня «Весь океан». Я її написав в квітні цього року, і вона сьогодні зазвучить на великій сцені вперше. А, і буде, буде трошки пісень, ну, скажімо, не нульових, а початку десятих.
Друзі, обов'язково треба прийти.
Да? Це «До весни», це пісня «Цю ніч», пісня «Бачу промені», «Один день». Тобто я вирішив в програмі поєднати аудиторії різні, тому що є люди, які слухали раніше So Much More і сприймали мене з тією танцювальною палітрою, а є люди, які, е, мабуть, вперше сьогодні прийдуть і почують мене. Тому хотілося е, зробити, ну, всього, такі, знаєте, творчу мозаїку зібрати. Єдине, що ми маємо все ж таки невеличкий регламент. Сьогодні багато артистів сьогодні виступає. В мене, до речі, це для мене дуже відповідально, і я люблю відкривати концерти. Сьогодні я відкриваю концертну програму фестивалю. Перший виходжу на сцену, далі буде виступати Лама, далі буде виступати Скрябін, Юрко Юрченко. Ось. Але ви всі приходьте так, щоб уже в сьомій годині драйванути з Kishe. Ось. Єдине, що ми, маючи, ну, достатньо зжатий регламент часу, не змогли вставити ще одну прем'єру, пісню «Вище неба», яку я нещодавно запро-, запрезентував з відеорядом, відеокліп запрезентували, зробили. Її вже можна передивитися на моєму YouTube-каналі, зайти там, кляцнути, класнути, написати лайк, дізлайк, щось там, коротше, підтримати, підтримати, порівняти з «Вище неба» метрів.
Лайк обов'язково.
Ось. Але е, танцювальна лірична композиція в моєму дусі, мною написано. І ми сьогодні її не заграємо, але я сподіваюся, що ми все ж таки відновимо наші візити до вашого міста.
Дуже хочу, до речі, поговорити от про пісню «Вище небо», про е, кліп. Я побачила в описі, що е, створений цей трек був е, в Карпатах, надихнувшись краєвидом Карпат.
В Карпатах.
От е, питання таке, як в такі часи е, вдається заряджатися на цю нову творчість, на життя загалом, і е, чи це обов'язково в горах, чи може є якісь місця сили е, над Дніпром ревучим, наприклад?
Я не часто пишу. В мене багато пісень, і старих пісень, до речі, та ж «Тонка ніть», «Тонку межу» я переклав. А, і де, декілька пісень, ну, багато пісень, в яких я брав участь, як співавтор, як автор. Та же пісня «Цю ніч», це пісня, яку я написав там. Е, але це авторська композиція і надихнула дійсно це відчуття, коли ти прокидаєшся зранку, відкриваєш вікно, і ти бачиш туман, річку тумана, а вона там десь внизу. Вона внизу, а ти бачиш тільки... Ось, ну, звісно, я не хотів писати про природу, а мене щось надихнуло написати про вічне, да? Про відносини, про чоловіка, жінку, про почуття. На жаль, втрачені почуття. У мене завжди в програмі є таке чорне, біле. Е, ну, скажімо так, я іноді бажаю людям, щоб було шалене кохання, як в пісні «Ми злетіли». І пісня «Вище неба», на жаль, це пісня про втрачену любов, про втрачені відносини, можливість бути разом. Люди, коли спускаються з своїх небес, розбиваються об ґрунт землі. І я би бажав цією піснею заглянути в свої відносини і берегти те, що маєте зараз. Тому що, ну, це важко, це важко.
Я от якраз хотіла сказати, що мені здалося, що як, як я слухала, що це ніби нагадування про те, що цінувати.
А ще в той день, коли я писав пісню, всі дивилися бой Усіка. Всі пішли дивитися бой Усіка, всі наші друзі зібралися, а я сів на вулиці на терасі з гітарою, і мене так поперло, прямо от перший куплет, і приспів народилося Right Away. Це дуже рідко в мене буває, я дуже довго пишу. Ось. А вже другу частину пісні я написав в, в місті, в городі, коли повернулися в Київ, коли почалася рутина, сіре будні, холод, і там все воно відображається. Це пісня настрою. Це не пісня трендового формату, типу «Тут і зараз». Можливо, вона і не стане якимось хітом, але я дуже сподіваюся, що вона знайде місце, куточок в, в серцях людей, які цінують душевну музику, лірику і, і відчу-, почуття, відчуття е- кохання.
До речі, про людей, про те, що вони цінують, от мені ще цікаво запитати про покоління. Ти все ж таки артист, який має в своєму фандомі багато поколінь, такий тривалий вже шлях.
Да, на зламі. От мене, да, такі слоя, слоя такі йдуть.
От у нас вчора на інтерв'ю був, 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 був В В, був Олег Скрипка, і він сказав, що у нього відчуття, ніби зараз публіка стала ніби кращою, чуйнішою.
Угу.
Чи є у тебе таке відчуття? Чи, можливо, ти відчуваєш цю різницю поколінь?
Освіченою. Я вам хочу сказати, що через е, сльози, через біль, через втрату, через кров, через війну, через трагедію відбуваються титанічні зміни. Це історія. Якщо подивитися на всю історію України, це завжди дістається тільки таким чином. На превеликий жаль, є ще все ж таки кількість людей, які не зовсім розуміють. Вони, як вам сказати, я не хочу ображати людей, тому що я з повагою ставлюся, окрім е, орків, які напали на нашу країну. Але це війна за вижиття, і культура, і музика, сучасна музика, танцювальна, хаус, реп, хіп-хоп, вірусні тіктоки. Аби вони були просто зроблені нашою українською молоддю, спільнотою, з повагою до свого. Да? Але я хочу також підтримати і заакцентувати на те, що люди почали, і молодь почала хайпувати з пісень, яким по двадцять, тридцять, сорок років, переспівати, робити класні кавери на пісні Івасюка. Там, і все це такий коктейль музики. Я не знаю, чи це добре, чи ні. Я не музичний критик. Я розумію одне. Людям подобається, вони несуть це. Це має бути, бо Україна була, ну, під таким ковпаком, під закритим табу, забуття, не можна, шаг право, шаг ліво. Ви ж розумієте, да? Я не хочу такі історичні, історичні потужні е, речі піднімати, але вони, ну, це наша історія. І, і якогось часу і я робив помилки також, і я співав. До речі, мій перший альбом «Течія» був україномовним, і я бився в двері, я стукався, і я хотів робити популярну танцювальну музику ар енд бі українською, і я від, від воріт по воріт в мене завжди був, і я бачив, як розвивається український рок, і я не розумів, чому я не можу донести. У мене була пісня там «Тільки білий сніг», там... Ем, Знов і знов. Ну, коротше, були пісні, які я не міг, люди не сприймали українську популярну музику такою, як був рок. І нам знадобилося, ну, і ми зараз в цьому стані відбувається, і війна відбувається не тільки на фронті, вона відбувається в головах людей. Деякі люди, на превеликий жаль, не розуміють, що різниця важлива, якщо ви обрали цю сторону.
Але тенденція, мені здається, вже...
Тенденція крутіша. Я просто бачу, яка кількість молодих артистів виходить, скільки класної, якісної музики, яку вже за кордоном слухають в оригіналі українською мовою. Це ж клас. Ну, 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 не буде країни, не буде майбутнього, якщо не буде, люди не будуть розмовляти своєю мовою. Треба з повагою ставитися для культур інших країн, якщо вони, вибачте, вам в душу і не вбивають вас. Але треба своє плекати, розвивати і робити натхненним, красивим. Ну, у нас дуже чарівна країна. Я люблю Україну не просто тому, що я на радіо приїхав, вам сказав такі. Ми доводимо це тим, що ми вкладали. Я з чотирнадцятого року зробив свій вибір. До цього я їздив, я виступав в ес ен ге і в Москві. Да, я був, ну, я намагався виживати, робити музику, ставати популярним. У нас був якийсь такий crazy стереотип, якщо ти там станеш популярним, то ти будеш і тут популярним. І це дійсно так в поп-жанрі було. Зокрема, окремим фронтом стояла завжди рок-музика. Сьогодні ми маємо класний, потужний танцювальний е, наплив української музики.
Можливо, не такі, як рок. <laughs> Ми маємо багато популярної музики, душевної, різноформатної, і ар енд бі, і поп, і гопца-дрица-дрица-ца. І у молоді є вибір. І мені здається, що і старше покоління приходить на концерти молодих артистів і залюбки слухає їх красиві пісні. І я вдячний, що, знаєте, я також намагаюся в своїх виступах вкрапляти, в своїх сольних виступах, там, акустичних, вкрапляти пісні, які слухала моя мама. Ось. І це поєднання, вікове поєднання, воно сплітає, типу, покоління моє, старше покоління моїх батьків, яких вже немає на цьому світі. І я дуже сподіваюся, моїх дітей. Ось, молоді.
Ну і, до речі, про покоління дуже важливо, як, та, як ти сказав, не хочеться називати культурним це фронтом, але от в культурній площині все це робити, але, звісно ж, і треба допомагати військовим, донатити, підтримувати сьогоднішнє покоління, сьогоднішній фест.
Та моє покоління. Ні-ні-ні. І допомагати військовим. Абсолютно вірно.
Він
Принцип, якщо ти не на фронті, якщо в тебе якісь вади по здоров'ю, якщо в тебе бронь, ти музикант, в мене принцип такий. Ти не можеш і маєш робити все для того, щоб допомагати. З двадцять другого року ми почали з хлопцями робити акустичні концерти. А все потрошку розвивалося, ми навпаки мобілізувалися в музичному плані, почали, ми за цей час відіграли понад сто концертів і зібрали чималу суму. Це можна на мільйони перераховувати, але головне, що кожен концерт – це плюс. Зараз я працюю з двадцять третього року офіційно як волонтер в благодійному фонді «Світлий». А, як, е, м, маю можливість, е, і коли по здоров'ю мав можливість, я їздив і Слов'янськ, і Краматорськ, і Запорізький напрямок, і Харківський напрямок, е, і в військові частини, і в шпиталі. Робити все можливе, щоб віддячити хлопцям, віддячити дівчатам, віддячити медикам, заспівати, побачити на їх обличчях, е, посмішки. Да? От на минулому тижні ми були у Львові, ми поїхали в центр реабілітаційний Unbroken. І, і збирати кошти, збирати донати, але в цікавій формі. Ми завжди об'єднуємо партнерів, які допомагають мені наповнити, е, скарбничку, я так її називаю, подарунків. І люди в мене не просто донатять, вони беруть участь у лотереї.
сьогодні теж на фестивалі буде якийсь...
Сьогодні не буде лотереї, да, це штука на моїх сольних концертах, люди донатять і, скажімо так, третина, частина, двадцять відсотків людей виходять з концерту не тільки з емоціями, а ще й беруть якісь прикольні подарунки від мене, від наших партнерів, краса, салони, манікюри, під-, манікюр, педикюр, все, щоб людям просто було приємно згадати і концерт, і вони розставалися з грошима, не просто розуміючи, що вони допомагають якомусь підрозділу.
Угу.
От конкретно у мене зараз, е, в, в шефстві так, невеличкий підрозділ роботизованих комплексів батальйону «Антарес». І останній концерт вже півроку ми збираємо для них. Маємо вже там потужну суму, там триста-чотириста тисяч гривень, які закумулювали. І сьогодні ми хочемо нашим слухачам, які прийдуть, олди, ви мене чуєте, раз-раз, <laughs> і згадають пісню «So Much More» разом з діджеєм Лютік. Він не зміг приїхати, ось, але він передав привіт. Ми зробили ексклюзивну футболку нашу з обкладинкою нашого диску So Much More, дуже якісною по принту, не плівочка, там все цифровий принт, і платівка So Much More з автографом Лютік. І там ще один подаруночок від нашого підрозділу Антарес, це буде прапор з подякою і з призивом, там красива така коробочка. Тому, шалені мої дорогі друзі, якщо ви прийдете сьогодні на мій виступ, послухаєте, потанцюєте разом зі мною і зробите найкращий донат, у вас сьогодні буде можливість ще й вийти на сцену разом з Kishe, сфоткатися і отримати такі подарунки. І допомогти підрозділу.
Ну, звучить просто, мені здається, ну нема вибору не піти сьогодні і ще не зануритися.
Да. Сам фестиваль робить такі вклади величезні. Я знаю, що вони допомагають третій штурмовій. І ми також передали один лот від Kishe. Це ексклюзивна бейсбольна біта з моїм автографом, з надписом «Kishe. Смерть москалям». Її мож-, можна буде виграти вже не під час мого виступу протягом вечора, але, ну, от бачите, ви приходите, артисти вам, як кажуть, культуру в масу, донати в касу.
Клас. Супер. Друзі, що, сьогодні на закриття фестиваля «Покоління» обов'язково, мені здається, треба встигнути, зануритися, відвідати виступ, звісно, і Kishe та інших артистів. Ну і кілька слів наостанок нашим слухачам, якщо можна, якісь побажання.
Сили.
Запросити вже запросили, тепер щось класне сказати.
Да. Я буду радий бачити сили, дніпряни, скучив за вами, не був багато років, сподіваюся виправитися. Я вам бажаю сили, віри, натхнення. Бажаю вам безпечного вечора. Нам всім сьогодні безпечного вечора, щоб прийшов фестиваль, щоб ми з вами побачились. Бережіть себе, допомагайте українському війську. Це дуже важливо, бо перемога і в наших руках також. Слава Україні!
Героям слава! Друзі, у нас у студії сьогодні був Kishe, український співак, один із хедлайнерів фестивалю «Покоління». Не пропустіть його виступ вже сьогодні ввечері. Ну і нехай буде музично.
Велике.